Швидке питання. Як правильно сказати? I use a computer to create graphic design or I use a computer for creating graphic design. Це дуже розповсюджена помилка, яку допускають не носії мови.
To or for?
В цьому відео ми поговоримо про те, коли, де, чому та навіщо вживати to and for. І після перегляду ти зрозумієш, що все дуже легко і просто. Тож став вподобайку одразу. І, звичайно, підписуйся на канал, з нами весело та цікаво.
I hope you have already subscribed.
Всім привіт! Мене звати Марина, я English teacher в команді Solid English School. To versus for. Їх часто плутають, адже вони мають схожі значення і переклад, але використовуються в різних контекстах. Тому ще раз нагадую, коли ви говорите іноземною мовою, до того ж, це той випадок, коли немає от прям чіткого правила використання.
Don't translate every word.
Так вже історично склалось і треба просто запам'ятати. Але, щоб не запам'ятовувати все підряд, можна категоризувати. To and for для причини та мотивації. Що я маю на увазі? Все просто. Коли ти кажеш першу частину речення, зупинись і спитай себе, який мотив, яка причина, а потім дай відповідь на це питання з to або for.
Why?
She studies hard. Why? What's the reason? Why does she study hard? To advance in her career. I recorded a story on Instagram. Я записала сторіс в Instagram. Навіщо? Чи була якась причина? Щоб безкоштовно отримати одну з тем курсу How to в Solid English School. І це правда. Все, що тобі треба зробити, це записати сторіс відгук про нашу школу та відмітити інстаграм аккаунт solid dot com dot U A. І будь-який з відеоуроків курсу How to безкоштовно стане твоїм.
Okay, I will do it.
На початку ролика був приклад теж з категорії причини та мотивації. I use a computer to create graphic design. Ми можемо ставити собі ті самі запитання, використовуючи for, але має відбутися граматична зміна. Ми вживаємо to для причини та мотивації з infinitive verb. To create graphic design. Але щоб граматично використати for, нам треба трошки змінити саме речення, прибравши verb, дію, і залишити noun, іменник, or a noun phrase. I use a computer for graphic design. Graphic design – це і є наш noun.
It's so simple.
More ways to use to. Тепер давайте розберемося, в яких категоріях треба вживати to. Рух та напрямок – одна з найтиповіших категорій використання to. Показати рух до цілі. I'm going to the conference or meeting. Я йду на конференцію або зустріч, хоча якщо перекладати дослівно, то я йду до чогось. Сюди ж можна додати ще й приклад send the report to team lead. Відправити звіт тімліду, відправити кому або куди, вираження напрямку. Зв'язок між речами – ще одна типова категорія. Особливо типовою є взаємозв'язок між людьми. He is loyal to his team. Він вірний своїй команді. Порівняння між речами. JavaScript is easily compared to Python. Приналежність до речей. This laptop belongs to Marina. Цей ноут належить Марині. Тут важливий не тільки прийменник to, а й попереднє слово. Можна їх так і запам'ятовувати парочкою. Belong to, compare to, loyal to.
Ці парочки завжди вживаємо разом. Коли говоримо про час, it's ten to five, десять хвилин до п'ятої. I work from eight A M to eight P M. Також можемо юзати to замість until. Дмитро works to seven P M and then goes straight home. Ну як вам? Цікаво? Все зрозуміло? В такому разі чекаю на вподобайки та коментарі. More ways to use for. А як щодо вживання for? Тут теж все просто і зрозуміло.
Are you ready to listen?
Виявлення підтримки, коли ми згодні з чимось. I always cheer for the emerging startups in the digital industry. Коли ми дякуємо, ми теж вживаємо for. Thank you for your help. I am grateful for your assistance today. В контексті часу ми також використовуємо for, але в інших випадках, коли дія відбувається протягом якогось часу. I've been working here for ten years. She has been coding for three hours straight. Коли ти хочеш взяти слово від імені всієї команди, як ти скажеш? I want to speak for the team. The P M speaks for the team. І на завершення цікавий спосіб використовувати for в контексті обміну або заміни. I'll do the Tuesday shift for you doing my Thursday instead. Дякую за увагу. Мені дуже приємно, що ти зі мною до самого кінця. Не вагайся і використовуй усі можливості YouTube. Постав лайк, напиши коментар, пошир це відео друзям та підписуйся. Thanks a bunch. See ya!